Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні похмурий день і дуже добре знімати. Хочу поділитися початком цвітіння моїх троянд. Це розпочався повний сезон. Деякі троянди вже наповну цвітуть, і я хочу поділитися своїми враженнями. Зараз ви бачите маленьку Хайді Клум. Вона зараз в повному квіту, хоча вона ще має пупляшки, але ви бачите, як вона цвіте. Бачите, яка вона красуня. Трошки вже вигоріла ті дні на сонці, але гарна. А це біля неї починає квітувати Лоран Каброль. Тільки починає. Вони в мене цьогоріч вимерзли дуже. Я їх дуже низенько обрізала, але бачу, як вони гарно цвітуть. А тут починає квітнути моя Ешлі. Дивіться, які це піроженки. Ото є красуня. От бачите, чомусь бджілки в них застряли. Подивіться, яка вона. І хочу вам сказати про те, наскільки важливо купувати якісні саджанці. Це чайно-гібридна троянда. Вона теж вимерзла, але подивіться, як вона відродилася, які в неї пагони, яка вона чудова. Біля неї тут Чіпіндейл. Я вже одну квіточку обрізала. От бачите, але він теж дуже рясний. Трошки мені незручно тут знімати. Бачите, скільки він має бутончиків. А тут моя королева Августа Луїза. От скільки вона має квітів, які ті квіточки гарні. Це просто неймовірна красуня. Подивіться, які вони хвилясті пелюсточки. Це краса. Бачите, вони так тут всі разом. Це Меріен. Подивіться, скільки вона має пупляхів. От, і там має гілочку. Бачите? Ото буде буйство квіток. Дуже гарні мої красуні.
А це мій Боїнг. Має дві, дві квіточки, бачите? Вони великі, білі. Теж красунчик. Не дуже добре розвивається. Два пагони, один сліпий. Але я задоволена і тим, бо він має дуже велику квітку теж. І вона приємно пахне. Такий Боїнг. А тут подивіться, яка парочка. Сангрія. Дуже шкода, що камера не передає її кольору. Це просто неймовірний колір. А це Лавсонг. То він має такі величезні квіти цього року. Це просто щось, це повне розкриття. Подивіться. Подивіться, як ця парочка виглядає. Бачите? І тут починає біля них Big Purple. Теж запашна красуня. Вже базальник мені випустила. От, бачите? От такий, ну, лавсонг неперевершений. Який він гарний. Це просто красунчик. А тут Леонардо да Вінчі. Теж мені дуже вимерз. Починає наростати, але поки що слабенький, бачите? Тільки починає розпускатися. Квітів має багато. Пуп'ян, пуп'янків має багато. Але низенький дуже. Дуже низенький. Це біла наперстянка. Так, а тут мій аспіринчик починає. А, і мій матько біля мене ходить. <laughs> Любить, коли я знімаю. Бачите, аспіринчик має дуже ніжну рожеву серединку, коли є темніша погода. Так, а тут моя новиночка. Тут моя новиночка бріоска, як я її хотіла. Яка вона гарна. Осінню тільки посаджена, вже має стільки квіточок, маленький кущик, але такий гарний. Такий красунчик.
А тут мій вогник супер-трупер. Подивіться, теж цвіте вже. Ну, дуже шкода, що камера не передає її кольору. Це просто вогонь горить. Це горить вогник. Так, Рад Леонардо вся в пупляхах тільки починає. О, Емілієн Гійо вже теж починає. І цього року має більше пупляхів на одному пагоні. О, бджілки. А це ви знаєте. Ювілей принца Монако. От тільки починає. Теж. От вони повимерзали, але вони все одно, як вони гарно квітують. То моя рижулька Ізіда Стріт зі своїми такими пелюсточками хвилястими. От, повне розкриття. Подивіться, які має гілочки. Отак вони в мене всі за порядком. Лавілла Кота ще тільки починає, а то Big Purple. Другий кущик. А дивіться, яка гарна. О, то чудо. Східний експрес. Боже, які ж він має квіти. То серце завмирає, коли на нього дивишся. Які тут кольори. Які це кольори. Який він чудовий, квіти величезні, колір неймовірний. Оце краса. Це краса неймовірна.